Територіальний центр соціального обслуговування Кіровського району був заснований влітку 1993 року. В ньому працює чотири відділення соціальної допомоги вдома, соціально-медичних послуг, соціально-побутової адаптації та організації надання адресної, натуральної і грошової допомоги. Таким чином, самотні люди похилого віку, які проживають в районі, можуть отримати увесь спектр безкоштовних послуг.
Поэтому и покупаем продукты, носим на дом, и убирают в квартирах, и сюда в центр можно прийти, постричься, и сделать мелкий ремонт одежды. Люди, у которых есть свои дети, семьи, да, где возможность ну, младшего поколения помочь старшим, они меньше обращаются в такие центры. А вот для некоторых это просто спасение. Они собираются здесь на праздники, особенно одинокие люди, собираются здесь на праздники, здесь происходит их жизнь.
У 2002 році в терцентрі за кошти міського бюджету розпочався ремонт. Він проходив поетапно, тож прийом відвідувачів не припинявся. Спочатку відремонтували внутрішні мережі та кімнати, а потім надали пристойного вигляду і фасаду будівлі.
Вы видите, насколько оно приятно сейчас смотрится, насколько приятно нашим пенсионерам приходить сюда и получать здесь и лечение, и общаться, и праздновать свои дни рождения. И также социальным работникам нашим приятно сюда приходить в красивое здание, в хорошие кабинеты, для того, чтобы они могли получить напутственные слова своих заведующих и идти к бабушкам их обслуживать.
Кожним відділом проводиться плідна щоденна робота. Так, 60 соціальних працівників обслуговують вдома понад 800 самотніх мешканців району, яким важко пересуватися. У відділенні соціально-медичних послуг за рік обслуговується 325 чоловік. Протягом 21-денного курсу 25 пацієнтів проходять різноманітні оздоровчі процедури чи просто відпочивають.
Есть у меня так три пожелания такие небольшие. Это чтобы сделали, как было раньше, значит, это питание. Второе, если можно, сделать пенку не 10 дней, а больше, кислорода. Она всем нравится, очень хорошая, она недорогая. Это затраты будут. Ну и третье, я не знаю, как насчет массажа там. Можно здесь сделать 10 или чуть больше, это в зависимости, врачи должны сказать о здоровье все. А так, в общем, я поставлю центры по пятибалльной шкале 5 с минусом. Сразу спросите, а чего минус? Чтоб не задавались и был стимул для роста.
Відділення соціально-побутової адаптації відвідують всі пенсіонери, які обслуговуються в терцентрі. Окрім того, працюють різноманітні гуртки та творчі клуби. Відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги обслуговує 338 малозабезпечених громадян, які перебувають у скрутному матеріальному становищі у зв'язку з похилим віком, хворобою чи інвалідністю. Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.